Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Качур стає головним.
Do you know what? Asked Percy. What? Grunted Gordon. Do you know what? Silly, said Gordon. Of course I don't know what, if you don't tell me what what is. The Fat Controller.
Гладкий контролер каже, що робота у паровозному дворі для мене надто важка.
The work in the yard is too heavy for him.
Він ставить мені на допомогу більшого паровоза.
He's getting a bigger engine to help. Rubbish, said James.
Дурниці, сказав Джеймс.
Any engine could do it.
Ніякий паровоз цього не робитиме.
If you worked more and chatted less, this yard sweeter and a happier place.
Якби ти більше працював і менше базікав, то наш двір був би найкращим місцем у світі.
Percy went off to fetch some coach.
Персі подався притягти кілька пасажирських вагонів.
That stupid old signal, remembered the time he misunderstood a signal and gone backwards instead of forward.
Той дурний старий сигнал, думав він. Він згадав, як був не розібрався в сигналах і поїхав назад замість уперед.
No one listens to me now.
Ніхто мене тепер не слухає, вони думають, що я дурний малий паровозик і командують мною.
They think I'm a silly little engine and order me about.
Я їм покажу, я їм покажу.
I'll show them. I'll show them. Didn't know how.
Та він не знав, що покаже.
By the end of the afternoon, he felt tired and unhappy.
До вечора він почував себе стомленим і нещасним.
He brought some coaches to the station.
Він притяг до станції кілька вагонів.
Hello, Percy, said the Fat Controller.
«Здоров, Персі», – сказав гладкий контролер.
You look tired.
«Ти якийсь втомлений?»
Yes, sir, I am, sir.
«Так, сер, я втомлений, сер.
I don't know if I'm standing on my dome or my wheels.
Навіть не знаю, як я ще стою на колесах».
You look the right way up to me, laughed the Fat Controller.
«Правильно робиш, що стараєшся», – засміявся гладкий контролер.
Cheer up. The new engine is bigger than you and can probably do the work alone.
«Підбадьорся. Новий паровоз більший за тебе і, мабуть, сам робитиме всю роботу.
Would you like to help build my new harbor?
А ти можеш допомогти мені будувати порт.
Thomas and Toby will help.
Томас і Тобі допомагатимуть».
Oh, yes, sir.
«О, так, сер, дякую».
Thank you, sir. The new engine arrived.
Прибув новий паровоз.
What's your name?
«Як тебе звуть?» – спитав гладкий контролер.
Asked the Fat Controller.
«Я Монтаг'ю, сер, але, звичайно, мене називають Качур.
Montague, sir, but I'm usually called Duck. They say I waddle.
Кажуть, що я ходжу перевальцем.
I don't really, sir, but I like Duck better than Montague.
Це не так, сер, але Качур мені подобається більше, ніж Монтаг'ю.
Good.
Добре, хай буде Качур.
Duck it shall be. Here, Percy, show Duck round.
Це Персі, він тобі все покаже.
Two engines went off together.
Обидва паровози від'їхали.
Soon they were ready.
Незабаром у них було повно роботи.
James, Gordon, and Henry watched Duck quietly doing his work.
Джеймс, Гордон і Генрі дивилися, як Качур тихо робить свою роботу.
He seems a simple sort of engine.
Схоже, він із простаків.
We'll have some fun and order him about.
Можемо трохи повеселитись і покомандувати ним. Ква, ква. Задихався.
Smoke billowed everywhere.
Звідусіль здіймався дим.
Percy was cross.
Персі був сердитий, та качур не звертав уваги.
Duck took no notice. They'll get tired of it soon.
Вони скоро втомляться.
They tell you two things, Percy.
Персі, тобі казали таке робити?
Yes, they do, Percy.
Так, казали, відповів Персі.
Right.
Так, сказав качур. Ми скоро припинимо ці дурниці.
We'll soon stop that nonsense. He whispered something.
Він щось свиснув. Зробимо це пізніше.
We'll do it later. The Fat Controller was looking forward to hot buttered toast and tea at home.
Гладкий контролер думав, як він удома питиме чай.
Suddenly he heard an extraordinary noise.
Раптом він почув незвичайний шум.
Whee! Bother, he said, hurried for the yard.
От халепа, сказав він і поспішив на паровозний двір.
Duck and Percy calmly sat on the punch outside the shed, refusing to let the engines in.
Качур з Персі застигли на стільці поза депо, не пропускаючи всередину паровози.
Gordon, James, and Henry were furious.
Гордон, Джеймс і Генрі були розлючені.
Stop that noise, bellowed the Fat Controller.
Припинити цей шум, наказав гладкий контролер.
They won't let us in, hissed Gordon.
Вони нас не впускають, прошипів Гордон.
Duck, explain this behavior.
Качур, поясни свою поведінку.
Beg pardon, sir, but I'm a Great Western engine.
Пробачте, сер, але я паровози з Дикого Заходу.
Do our work without fuss.
Ми свою роботу робимо без метушні, але ми з Персі були б вам дуже вдячні, сер, якби ви повідомили цим паровозам, що ми виконуємо тільки ваші накази.
But begging your pardon, sir, Percy and I would be glad if you would inform these engines that we only take orders from you. Silence!
Тиша!
Snapped the Fat Controller.
Гаркнув гладкий контролер. Персі і Качур, я сьогодні задоволений вашою роботою, але не вашою поведінкою.
Percy and Duck, I am pleased with your work today, but not with your behavior tonight. You have caused a disturbance.
Ви призводите до клопоту.
Gordon, Henry, and James sniggered.
Гордон, Генрі і Джеймс захихотіли.
As for you, thundered the Fat Controller, you've been worse.
А щодо вас, гримнув гладкий контролер, то ви ще гірші.
You made the disturbance.
Ви робите клопіт.
Duck is quite right.
Качур цілком має рацію.
This is my railway, and I give the orders.
Це моя залізниця, і я тут наказую.
After Percy went away, Duck was left to manage alone.
Після того, як Персі поїхав, Качур залишився на господарстві сам.
He did
І йому було дуже легко.